Багато людей під час розлучення стикаються з проблемою поділу майна. Не все, що нажите у шлюбі, ділиться порівну. Про основні випадки у юридичній практиці сьогодні дізнаємось. За загальним правилом, майно, набуте подружжям у шлюбі, належить дружині та чоловікові, незалежно від того, хто з подружжя заробив гроші на це майно. При розлученні все буде ділитись порівну. Як варіант провести все мирно – це укладення договору про поділ майна. За допомогою даного договору набагато простіше розділити нажите.
Это ж мой гардеробчик. Ах ты разбойник, ах ты бандит, это же все мое.
Все твое. А я не люди.
У убери ножичек.
Заколю.
Убери ножичек, сделаешь дырку, потом не запломбируешь. Ну, давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты ж меня знаешь.
Однак юристи попереджають, часто та сторона, з якою після розлучення, наприклад, залишаються спільні діти, може відчувати певну несправедливість у такій рівності розподілу майна.
На жаль, закон дуже рідко враховує інтереси дитини при розподілі майна між подружжями. Це поодинокі випадки можуть бути, наприклад, коли дитина потребує якихось додаткових зусиль для організації свого життя. Наприклад, вона є інвалідом, їй потрібна додаткова кімната.
Але не завжди суд приймає рішення ділити між сторонами все порівну. За законом, якщо один із них не дбав про матеріальне забезпечення сім'ї, приховав, знищив чи пошкодив спільне майно, витрачав його на шкоду інтересів сім'ї, суд може відійти від принципу рівності часток.
Суд може відійти від рівного розподілу, якщо, наприклад, один із подружжя знищував своє майно. Наприклад, був такий випадок, коли чоловік вийшов з тюрми, підпалив хату, а потім подав на поділ майна. То суд виніс рішення, присудив майно дружині і сказав, що своїм, своєю часткою майна чоловік уже розпорядився, спаливши його.
А є взагалі винятки, коли навіть на перший погляд спільно нажите ділитись навпіл не буде. Це, зокрема, стосується покупок, які були здійснені на успадковані чи подаровані гроші одним з подружжя. Не діляться і речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, гроші, отримані як матеріальне відшкодування, страхові суми, а в деяких випадках навіть нерухомість.
Мають намір придбати квартиру, однак оформлюють не договором купівлі-продажу, а договором дарування, то один із подружжя повинен чітко розуміти, що при поділі майна така квартира ділитися не буде. Вона залишиться у того, хто буде тією особою, кому подарована ця квартира.
Поділ майна – справа не з приємних і часто затримує процес розлучення. Проте слід пам'ятати, що позовна заява на отримання своєї частки обмежена у часі. Подати її можете лише протягом трьох років. Правники радять, якщо люди тривалий час проживають разом, то все ж варто оформити стосунки офіційно. Це значно полегшить майнові претензії, якщо пара вирішить розійтись. Поділ майна осіб, які проживають у цивільному шлюбі, має набагато більше нюансів і значно складніший. Дбайте про своє майбутнє і залишайтесь людьми незалежно від обставин. На цьому поки все. Я з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня.